Ти забуваєш, знаєте. І от вона мені написала недавно, і я згадав, скільки, скільки вона мені допомагала, і що було пов'язано з навчанням, і що було пов'язано просто як поспілкуватись з більш, ну, з дорослою людиною, то я їй дуже вдячний. І, в принципі, всім викладачам, які, які на той час в мене викладали. Ну, це була класна школа життя, і, і я скажу, я хорошо вчився, плюс-мінус. Особливо перший курс, де у нас була, ну, коротше, я, я нормально вчився. На, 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 ну, коротше, було, <laughs> було цікаво. Що я, я хочу, я не люблю вітати, чесно кажу, ні з чим, ні з днем народження, ні з чим, от мене такі. Але е, побажання, я скажу всім студентам, е, гарно вчіться і будьте гарними людьми. І чесними, порядними, достойними людьми. І тоді, неважливо, де ви будете, ким ви будете працювати, у вас все буде добре. Отак.
Дякуємо, Андрій. Ми тобі теж дякуємо ще раз за те, що ти все-таки не погордував і вийшов до нас на зв'язок. Записав це невеличке інтерв'ю, воно тепер лишиться в історії нашого коледжу. Обов'язково буде опубліковано на сайті. Заходь до нас періодично, дивися, що в нас робиться, ми є в мережах. Ми сподіваємося, що все-таки ми дочекаємося перемоги і повернемося назад додому в рідне місто.
Дай Бог. Дай Бог.
І дай Бог всім спокійно туди приїжджати. І тобі успіхів в кар'єрі. І я від себе, як заступниця директора з виховної роботи, все ж таки побажаю тобі більше співати, більше бути в ефірі. А, дуже приємно тебе чути, дуже гарний голос, неймовірний. Це не те, що я тобі там кажу через те, що ну, ти закінчив наш заклад.
Я розумію.
Це від душі.
Дякую.
Ми дійсно вважаємо тебе неймовірним і артистом європейського рівня.
Я ж.
Тому співай більше, хочемо чути тебе, бачити більше в ефірі, більше кліпів. І будемо тебе всюди піарити на наших сторінках, <laughs> де тільки можемо. Дякую, дякую. Ну, ось таке вийшло у нас з Андрієм інтерв'ю. Приємна розмова, вона потім ще продовжувалася. На жаль, все воно не може війти.
А, я хочу сказати, що наш коледж, звичайно, а, до речі, от я забулася, я ж мала надати слово Леоновій Ірині Олександрівні. А, Ірина Олександрівна є, до речі, у нас ще? Так, Ірина Олександрівна, ми не назвали ваше ім'я, ми так захопилися розмовою, але ми знаємо, що Андрія виховували ви, і він дякував вам. А Ірина Олександрівна каже, буду плакати, я не буду говорити, я зараз я буду плакати. Плачте. <laughs> І скажіть нам пару слів, так, і ви виховали такого студента, таку людину, таку особистість. І ми почули, і ми почули це на свої вуха, що він дякував за це вам, що ви допомагали йому ставати як особистості.
Звук, звук, звук.
Мікрофон, Ірина Олександрівна, не включений.
Мікрофон, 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 Ірина Олександрівна. У вас мікрофон не підключений? Ірина Олександрівна, ви нас чуєте? Не чуєте? Ну, вже, вже не вийде, мабуть, так? Не виходить. Ну, добре. Ну, ми бачимо, що ви плачете, все добре. Дякую вам, що намагалися вийти, вже вибачайте за такий технічний збій. Буває, приємно було вас бачити. Так, може все ж чуєте? Нас чуєте, ми вас не чуємо. Ну, <laughs> добре, приємно було все одно вас побачити. Ви самі все чули і бачили. Ідемо далі. Так, беззаперечним фактом успіху кожного навчального закладу є його викладацький склад. І тут в нас є свій золотий фонд. І ось він. Зараз ми ознайомимося з кожним з них детальніше. Прошу. Аліна Миколаївна Самаріна. Так, загальний педагогічний стаж шістнадцять років, виконуючий обов'язки директора коледжу, спеціаліст вищої категорії освіта вища, Краматорський економічно-гуманітарний інститут, Східноукраїнський національний університет імені Даля. Спеціальність економіка підприємництва, кваліфікація викладач економічних дисциплін. Дисципліни, які викладає викладач економічних та організації Е Т С П, ринкові дослідження, фінансовий аналіз, комерційне товариство. І такі невеличке резюме ми собі дописали, щоб розбавити нашу сьогоднішню переда... передачу, я вже передачу все, програмку.
Випускниця рідного кіту тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, працює викладачем дві тисячі сьомого року, з дві тисячі дванадцятого по п'ятнадцятий роки завідувач заочного відділення, з дві тисячі п'ятнадцятого по дев'ятнадцятий роки завідувач денного відділення. У двадцять другому році сміливо і впевнено взяла в свої жіночі тендітні, але міцні руки керівництво коледжу, евакуйовуючи його буквально під бомбами ворога на мирну територію. Жінка-адміністратор, жінка-керівник, генератор потужних ідей, жінка-воїн на освітньому фронті Донеччини і просто елегантно принадна жінка. Наступний. Так, Журавель Галина Юріївна, педагогічний стаж дванадцять років, заступник директора з навчальної роботи, спеціаліст першої категорії, освіта вища, Донбаська державна машинобудівна академія дві тисячі десятого року, спеціальність підйомно-транспортні будівельні дорожні, меліоративні машини та обладнання, кваліфікація науковий співробітник, інженерна механіка, викладач вищого навчального закладу. Дисципліни, які викладає нарисна геометрія, інженерна графіка, комп'ютерна графіка, прикладні програми з інженерного проєктування, машини та обладнання промисловості будівельних матеріалів. Мегамозок КІФК. За корсажем цієї жінки ховаються усі таємниці нашого закладу. Контролюються і відбуваються усі навчально-виховні процеси, плани, протоколи та увесь броулівський рух КІФК. Енерге... Енергетика, невгамовність та молодість – рушійна сила цієї невтомної панянки. Свою професійну майстерність Галина Юріївна демонструє у фахових конкурсах, в яких впевнено здобуває перемогу. Ну, сама про себе добре. Максимчук Наталія Євгенівна, педагогічний стаж сім років, заступник директора з виховної роботи, освіта Луцьке педагогічне училище імені Ярослава Галана, Рівненський державний гуманітарний університет, спеціальності музичний керівник, режисер та медичного театру. Моє незмінне кредо – робити все з любов'ю до людей та своєї країни, приймати будь-які виклики долі, у роботі зі студентами та викладачами використовувати креативний підхід, жінка в скарбниці душі якої є завжди безліч божевільних ідей. Далі. Токар Світлана Володимирівна, заступник директора з адміністративно-господарчої роботи, освіта Костянтинівський індустріальний технікум ДонНТУ дев'яносто п'ятого року, спеціальність товарознавець-комерсант. В неї зошитів до ста, тут витрата, там прихід. Це робота непроста, є до всього свій підхід. Далі. Буде просто Наталія Вікторівна, педагогічний стаж двадцять сім років, методист, спеціаліст першої категорії, освіта вища, Луцький педагогічний інститут імені Лесі Українки, спеціальність географія та біологія, кваліфікація вчитель географії та біології. Здійснювати методичний супровід освітнього процесу, контролювати своєчасне проходження курсів підвищення кваліфікації, збирати сертифікати та свідоцтва наших невгамовних викладачів, Все зафіксувати, опублікувати, не прогавити жодного досягнення, перемоги чи участі у конкурсах педагогів стало її просто покликанням. Все задокументує, заархівує, підрахує наша методист Наталія Вікторівна. Ткаченко Яна Миколаївна, педагогічний стаж тридцять років, голова циклової комісії науково-природничих дисциплін, викладач фізики, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, освіта вища, Донецький державний університет, спеціальність фізика, спеціалізація фізична екологія, кваліфікація фізик-інженер, дисципліни, які викладає фізика, фізика і астрономія, головний спеціаліст коледжу по зірках та ментальних картах, художній керівник параду планет та фізичних процесів коледжу. Бердичевська Інна Яківна, педагогічний стаж вісімнадцять років, завідувач денним механіко-технологічним відділенням, викладач технологічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Білгородський технічний технологічний інститут будівельних матеріалів, спеціальність хімічна технологія, скла та ситалів, інженер-хімік, технолог, основи дисципліни, які викладає, основи охорони праці. Її студенти завжди під її пильним поглядом. Кому допомогти, кому пальчиком пригрозити, кому соціальну стипендію призначити. Всюди лад і порядок у механіків завдяки цій чудовій жінці. Крючкова Вікторія Анатоліївна, педагогічний стаж дев'ятнадцять років. Крючкова Вікторія Анатоліївна, завідувач денним електротехнічним відділенням, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Українська інженерна педагогічна академія, спеціальність професійне навчання. Основні процеси хімічне виробництво, хімічного виробництва, кваліфікація інженер-педагог. Дисципліни, які викладає викладач основи технологій, галузі основи стандартизації, оптиміст, жи, оптимізм, життєдайність, енергійність. Її електричний заряд завжди позитивно заряджений. Із своїх курчаток студентів порахувати і гумореску прочитати – це все може наша Вікторія Анатоліївна. Анатоліївна з усмішкою по житті. Кравченко Вікторія Валеріївна, педагогічний стаж чотирнадцять років, завідувач денним відділенням економіки, управління та адміністрування, спеціаліст першої категорії, освіта вища, Горлівський педагогічний інститут іноземних мов, магістратура, Харківський національний педагогічний університет імені Сковороди, спеціальність філолог, викладач англійської мови та літератури, вчитель англійської, німецької мов та зарубіжної літератури, кваліфікація філолог, викладач англійської мови і зарубіжної літератури. Дисципліни, які викладає: іноземна мова, іноземна мова за професійним спрямуванням. Молодість, розум і знання англійської мови стали у пригоді цій молодій панянці узятися до адміністрування і керування відділенням економіки. Її суворість легко змінюється на милість однією лише чарівною усмішкою.
Балінкова Вікторія Вікторівна, педагогічний стаж двадцять п'ять років, викладач науково-природничих дисциплін, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Освіта вища, Донецький державний університет. Спеціальність прикладна математика, кваліфікація математик, дисципліни, які викладає вища математика, інформатика, інформатика і комп'ютерна техніка, комп'ютерна техніка та програмування. Переможець конкурсу на кращу методичну розробку серед викладачів математики закладів фахової передвищої освіти Донецької області. І це чудово, коли викладач сам собі тлумач і розробник занять. Вікторія Вікторівна навіть при світлі каганця може розробити і провести пару на будь-яку фахову тему. Громик Оксана Миколаївна, педагогічний стаж сімнадцять років, викладач науково-природничих дисциплін, спеціаліст вищої категорії, кандидат географічних наук, доцент. Освіта вища, Волинський державний університет імені Лесі Українки, спеціальність біологія, кваліфікація біолог, викладач біології. Захистила кандидатську дисертацію на тему еколого-географічне обґрунтування оптимізації агроландшафтів у зоні радіоактивного забруднення в Харківському національному університеті імені Каразіна. Науковий ступінь, кандидат географічних наук, вчення, вчене звання доцент, викладач біології та екології географії, дисципліни, які викладає біологія та екологія географії. Вибухово-волинська енергетика вирує у цій пані на парах. І вона точно знає, як правильно утилізувати сміття без шкоди для природного середовища. Леонова Ірина Олександрівна, педагогічний стаж двадцять дев'ять років. Викладач науково-природничих дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Слов'янський державний педагогічний інститут. Спеціальність математика з додатковою спеціальністю фізика, кваліфікація вчитель математики і фізики, дисципліни, які викладає математика, фізика. Має винятковий дар проводити виховні години та пари для здобувачів освіти, навіть коли вони за кермом вантажівки або ремонтують ходову підвіску. Сухова Наталія Анатоліївна, педагогічний стаж двадцять чотири роки, викладач науково-природничих дисциплін, спеціаліст вищої категорії. Освіта вища, Воронезький державний університет, Слов'янський державний педагогічний університет, спеціальність хімія, управління навчальним закладом, керівник підприємства, установи та організації. Кваліфікація викладач хімії, дисципліни, які викладає хімія, екологія, фізична хімія, Т С Н, С Н, виробів технологій. Її найбільша любов – хімія. Таких уроків, як у Наталії Іванівни, які парують, змішуються та вибухають хімічними реакціями і креативним викладанням, годі шукати. Боюс Валерій Петрович, педагогічний стаж тридцять три роки. Голова циклової комісії, викладач української мови та літератури, спеціаліст вищої категорії, відмінник освіти України. Освіта вища, Донецький державний університет, спеціальність українська мова та література, кваліфікація філолог, викладач української мови та літератури, дисципліни, які викладає українська мова, українська мова за професійним спрямуванням, українська література, світова література, фізичне виховання, захист України.
Його кабінет у коледжі нагадував українську світлицю, прикрашену мальвами, тином з лози та глечиками. Виховні години нагадували звітні концерти. Він знає усе про Україну. Тепер Валерій Петрович впроваджує усе це в онлайн-навчанні, залишаючись вірним своїм традиціям. Стріляєва Олена Вікторівна, педагогічний стаж двадцять років, викладач циклової комісії гуманітарних дисциплін та патріотичного виховання, практичний психолог, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Слов'янський державний педагогічний університет, спеціальність психологія, кваліфікація психолог, дисципліни, які викладає психологія, психологія та етика ділових відносин, захист України, основи медичних знань, соціологія. Вона, як ніхто у коледжі, знає про психологію людської душі, яка може хворіти, переживати стрес, боятися, сумніватися. Тому наша Олена Вікторівна має для кожного рецепти зцілення та ключі від поранених душ. Філик Інна Анатоліївна, педагогічний стаж двадцять один рік, викладач іноземної мови, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Слов'янський державний педагогічний університет, спеціальність викладач української мови та літератури, зарубіжної літератури, англійської мови, кваліфікація вчитель української мови, літератури, англійської мови та зарубіжної літератури, дисципліни, які викладає іноземна мова, іноземна мова за професійним спрямуванням, світова література. Прочитати Шекспіра мовою оригіналу для неї не проблема, як і перекласти його на українську. Віднайти сенси у творах світової літератури типу «бути чи не бути», ось питання, також не проблема для наших студентів, якщо поряд такий різнобічно обдарований тлумач, як Інна Анатоліївна. Чеботарьова Наталія Іванівна, педагогічний стаж двадцять шість років, викладач української мови та літератури, спеціаліст першої категорії, освіта Слов'янський державний педагогічний інститут, українська мова та література, зарубіжна література і спеціальність, кваліфікація вчитель української мови та літератури, зарубіжної літератури, дисципліни, які викладає українська мова, українська мова за професійним спрямуванням, українська література. Її уроки захоплюють креативністю та доступністю подачі матеріалу, простого викладу, так ніби усі сенси існування українського суспільства закладені в темах. Студентство залюбки відвідує пари Наталії Іванівни. Белянська Юлія Євгенівна, викладацький стаж тринадцять років, голова циклової комісії, викладач соціально-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Донецький національний університет ДонНТУ, спеціальність політологія та державне управління, кваліфікація спеціаліст з політології, дисципліни, які викладає політологія, правознавство, громадська освіта, соці... соціологія, основи філософських знань. Вона знає все про корупцію та боротьбу з нею в коледжі. Мабуть, саме тому ків... у ківки її немає. В руках цієї тендітної жінки терези правосуддя. Пані Юлія озброєна знаннями законів, прав і свобод людини. Та що там казати, непроста панянка наша Юлія Євгенівна.
Грабеліков Олег Миколайович, педагогічний стаж двадцять три роки, викладач фізичного виховання та фізичної культури, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Освіта Слов'янський державний педагогічний університет, спеціальність викладач фізичної культури, фізичного виховання, кваліфікація викладач фізичної культури, фізичного виховання, дисципліни, які викладає: фізична культура, фізичне виховання. Енергетика цієї людини просто збиває з ніг. Невтомна особистість, особистість, викладач фізичної культури. Життя Олега Миколайовича нагадує нескінченний марафон. Він очолює волонтерський рух нашого коледжу, відповідальний та надійний, справжній воїн світла. Завозіна Вікторія Сергіївна, педагогічний стаж двадцять вісім років, викладач циклової комісії соціально-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Донецький державний університет. Спеціальність історії управління, управлінська етика, кваліфікація історик, викладач історії, референт соціальних і організаційних питань, дисципліни, які викладає історію України, політична економіка, основи економічної теорії і соціології. Вікторія Сергіївна знає все про музей КІФ, про історію України та її економіку, про спілку друзів КІФ, яку вже кілька років очолює і вболіває всією душою. Енергійна, позитивна, чарівна особистість і жінка.